Замовлення підтверджено. З цього моменту починається наша подорож. Наші співробітники вирушають на склад, аби уважно зібрати кожен товар вашого замовлення. Слідуйте за нами в захопливу подорож нашим складом. Кожна деталь важлива. На цьому етапі ми ретельно перевіряємо кожну зібрану запчастину, переконуючись, що вона повністю відповідає вашому замовленню. Ми прагнемо до бездоганності, щоб ви отримали саме те, що бажали. Тепер, коли все перевірено, починається чарівний процес упаковки. Тут кожен товар акуратно укладається в надійну упаковку. Ми приділяємо особливу увагу захисту товарів, щоб вони дійшли до вас у ідеальному стані. Час вирушати в дорогу. Ваші товари передаються в надійні руки нашого партнера, Нової пошти. Вони будуть доставлені з максимальною турботою та швидкістю. Ми переконані, що ви з нетерпінням чекаєте своє замовлення. І ось настав той момент. Перевізник вирушає в дорогу, ваше замовлення вже в дорозі до вас. Дякуємо, що обрали нас. Ми працюємо для вас, щоб кожне ваше замовлення приносило радість та задоволення.